Прошу відповідати швидко.
Так. Блін, а як так може бути?
Одна дитина чи мама двох?
Блін, все забудьте, куди ми потрапили?
Все, що було в школі, забудьте. Відпочивати чи працювати?
Ось тільки трошечки.
Бургер чи борщ?
Все найгірше, що може бути.
Жити в Україні чи в Америці?
В Україні, напевно. Дуже подобається цей вайб.
Кажуть, Америка шліфує.
Дуже брудно, бомжі. У нас був такий шок, крах <laughs> всіх наших очікувань.
Це шлях кожного, хто мігрував сюди.
U R C Radio.
Вітаю усіх глядачів та слухачів URC Radio. Це Анастасія Мамадова і подкаст про материнство та розвиток дитини. Сьогодні в мене буде цікавий формат, тому що в студії до себе я запросила мою колегу, маму двох діток, підприємця і організатора телеграм-ком'юніті «Чиї зустрічі» Дарину Форнальську. Дарина, вітаю, дякую, що сьогодні тут. Ми можемо під такою неформальною назвою «Мамський чат» поговорити про дуже наболівше українських мам в Америці.
Привіт, дуже дякую, що запросили, дуже рада буду поспілкуватися.
Давай розпочнемо з того, як давно ти в Америці, які, чи пам'ятаєш ти свої перші емоції, тому що зараз за останні два роки дуже велика кількість українок мігрували сюди, хтось приїхав сам, хтось з дітьми, хтось з сім'єю. Але от які саме твої були емоції, можливо, це була американська мрія, чи, можливо, вона тут зародилася? Ти пам'ятаєш цей момент?
Так, це був, напевно, крах <laughs> всіх наших очікувань, <laughs> тому що те, що ми очікували, те, що ми побачили, були зовсім різні дві картинки. Ем, е, емоції, ну, давай не будемо тільки довго уходити в то пост, <laughs> тому що е, цей такий період перший, мені здається, він у всіх, ну, може, майже у всіх тут тяжкий, е, і ми теж не виключення, е, ми приїхали і ми, ну, ми були в шоці трошки від того, що ми побачили. Можна все охарактеризувати так, що ми на третій день вже дивились квитки назад.
Ого!
<laughs> Тому що якось нас, ну, я це вже зараз розумію, що просто якось нас Америка прийняла і показала нам, напевно, все найгірше, що може бути. А потім ми вже якось перейшли, знаєш, адаптувались, можливо, там звикли.
Я,
І зараз я вже кайфую від, там, від якогось оточення, від міста, від різних там активностей, які тут є. Але спочатку було, ні, спочатку було тяжко, важко і все не подобалось. <laughs>
я думаю, що це шлях кожного, хто мігрував сюди, тому що так, як кажуть, Америка шліфує.
Так.
Вона спочатку тебе отак, як в барабані пральної машини, трошки попере, вижме, <laughs> висуше, і потім ти вже зовсім іншою людиною будеш, тому що все, що було до, це, як то кажуть, як то приходиш в університет в школі, кажуть, все, що було в школі, забудьте, так?
<laughs> Та, та, та. Ну, угу. Все забудьте.
Оце от, в принципі, це теж Те ж саме десь, тому що треба все-таки вже заново створювати свою особистість, і особливо важко мамам, мамам в декреті. Ми знаємо, як це, і ви знаєте, як це. Той, хто також проходить такий самий шлях, як ми. А от скажи, будь ласка, стосовно адаптації, чи пройшла ти оці всі стадії міграції, про яку, про які всі говорять, оці емоції, враження, і як довго тривала адаптація?
Так, ну, по-перше, хочу додати до минулого цього, я, я теж думаю, що, напевно, така енергетика України, що вона якось спочатку тебе так, знаєш, закалює. Я от дуже чітко бачу по нашому шляху, що все, що нам показувало спочатку, воно показувало з якоїсь негативної сторони і постійно з якимись складнощами. Зараз же прожив, ми тут десь біля дво, менше двох років ми ще тут, десь рік і сім, так, я, я по малій дитині орієнтуюся, <laughs> рахую завжди, бо ми приїхали, я була на останньому місяці вагітності.
О, в тебе ще така історія.
Та, <laughs> так. І тому я завжди до її народження додаю місяць і розумію, скільки ми тут <laughs> знаходимось. Отже, хотіла сказати, що зараз бачу, що а, дуже багато всього Америка не показувала, що є гарного нам на початку. Чомусь, так, не знаю. Мені здається, якийсь в цьому закладений сенс, <laughs> можливо, щоб збити якісь, е, так, можливо, щоб збитись якісь там очікування завищені, можливо, ще для чогось.
Угу. Я думаю, там знають <laughs> наверху краще.
От, але так, щодо адаптації цих всіх етапів, я насправді не знаю там точно цих всіх етапів. Адаптація точно була, вона була довга. Перші півроку я ніяк не могла прийняти все, що тут є. Мені все не подобалося, все було, знаєш, а от у нас там все краще, усюди ти порівнюєш, тому що, ну, це якось.
Часто ми просто не хочемо сприймати щось нове, от розумієте, да, ми ще думаємо, ми живемо минулим або, можливо, майбутнім, але не до кінця наш мозок готовий сприйняти те, що все, ми зараз в цих обставинах і нам треба адаптуватись. Тому що, мені здається, тільки з цієї причини там ми щось порівнюємо, нам не подобається.
Знаєш, у мене завжди навпаки було. Я завжди дуже ем, очікую нового, мені завжди я знаходжу щось найкраще в новому. Е, в мене це викликає прям якусь таку, е, знаєш, цікавість, цікавість розібратися, побачити, поглинути. А тут просто було таке, що ми приїхали теж з цією цікавістю розібратись і, і з таким запалом. Але ми приїхали і ми бачимо, блін, там бомжі, там щось дуже брудно, там якесь дуже дивне, там, знаєш, заходиш на заправ...
Не так, як в фільмах, та?
Ну, і не так, як ми звикли просто.
<laughs>
А ми ще до цього жили П'ять місяців в Нідерландах, де все просто там ідеальні дороги, знаєш, тут ми приїжджаємо і ми сидимо в машині і постійно ду-ду-ду-ду-ду-ду. Я така, блін, а як так може бути? <laughs> Як такі дороги биті там?
Типу, це ж Америка.
Е, ну, заходимо там на заправку, а там все якесь брудне, там щось валяється. Я думаю, а як таке може бути? <laughs> У нас же які заправки там ВОГ, Сокар, знаєш. Е, ну, і так дуже багато досвідів. І через це у нас був такий шок, тому що ми ще ж не поглинули в якісь там інші інституції, які не на поверхні лежать. І ми бачили тільки цей досвід, що на поверхні. І бачили дуже багато там негативу, бомжі, брудно, там щось воняє, нема де проїхати, щось там поламане, там ржаве, ну, ну коротше, таке все. І через це у нас так дуже збив, збився наш, наша ця цікавість, і ми такі, блін, куди ми потрапили? Потім вже, коли ми почали якось поглиблюватись в якісь місцеві, ну, знаходити щось місцеве, розуміючи, спочатку було таке, боже, де всі люди? Де там, я не знаю, кав'ярні, де, ну, коротше, всього цивілізація, так, так.
Де цивілі... цивілізація? Це так завжди кажу, як з Чикаго приїжджаємо в сабурби.
<laughs>
Я кажу одразу, ні-ні-ні-ні-ні, я не можу, я не можу. Тобто я такий міський житель.
Я теж дуже так до цього звикла, особливо, знаєш, коли живеш в Києві, там, ну, все є, да, постійно рух, все якесь таке, ну, набагато більш сучасне, постійно щось нове.
Є рух, постійно в русі.
І ти ж теж навіть у тому самому Києві, ти вже знаєш, куди йти, куди не йти. І ти вже йдеш до найкращого, знаєш, ти там знаходиш найкращі місця, найкращі локації. В принципі, тут з часом сталося так само. Я вже зрозуміла, куди не треба йти, де нічого гарного мене не чекає. І де, навпаки, є щось класне. Тому вже от пройшовши цей е, шлях, цей час, е, я просто вже можу концентруватися на найкращому тут, знаход... вже знайшла там для себе місця, людей, дуже, дуже важливі люди, до речі. Я от можу сказати, що якщо, ну, хтось новий приїжджає в країну, одразу потрібно шукати своїх людей. Бо коли є спілкування, коли ти можеш, от знаєш, мені чогось подобається більше англійське слово share, якось воно таке тепле, от коли ти можеш так ділитися своїми якимись думками, просто там поглядами, це одразу ти як розкриваєшся, ти не замкнений в собі, і ти вже, ну, можеш легше адаптуватися також.
Ну, тоді ми одразу давай перейдемо на тему, тому що я не можу не сказати про телеграм-ком'юніті чи зустрічі. Якщо вас ще немає там, обов'язково додавайтесь, шукайте. Це перше, перший телеграм-канал, тобто українців, да, де зібрані українці, куди я написала, куди я підписалася, коли приїхала.
Mm. Ага, да?
Так, і пам'ятаю, не пам'ятаю точно, яке в мене було питання, але я пам'ятаю, що я написала туди і буквально Секунда вже отримала відповідь, тому що там завжди хтось є, і, тобто, розкажи детальніше, я вже трошки розказала, в принципі, так?
Mm. Мгм.
Як взагалі в тебе склалася така думка зробити цей телеграм, як ти його поширювала серед українців? Це також дуже цікаво.
Виникла думка на особистій потребі, <laughs> тому що ми приїхали сюди, поселились, знаєш, знайшли вже житло і такі, так, людей навколо немає, по вулицях ніхто не ходить, а треба ж з кимось спілкуватись, <laughs> якось знаходити людей, якось знайомитись. І на той час я там знала всього декілька дівчат, теж ми якось там, я не пам'ятаю, де, теж в якихось, може, чатиках десь зустрілись, ем, спілкувалися, я зрозуміла, що, по-перше, дуже багато спільних тем, у всіх одні і одні й ті самі питання.
Одні й ті самі проблеми.
Е, да, проблеми, так. І це були переважно мами, з ким я спілкувалась, тому що теж я зіштовхнулася з тим, що моїй малій дуже сумно, їй потрібні друзі. Ми, знаєш, переїхали з середовища, де в неї там вже були друзі, і тут нема.
Тому що старшій доньці скільки?
Їй зараз чотири, там з хвостиком, майже з половиною.
Ну, тобто вона вже усвідомлювала, вона розуміла, що ви повністю змінили країну і середовище змінилося.
Так. Угу. Угу. Так, так, так. На той момент переїзду їй було майже три, і так, вона вже розуміла, що ми там одна країна, інша, то така, то така. І тобто в мене були такі незакриті потреби. Мені потрібно було і для дитини знайти якихось друзів по її віку, і для себе якесь коло спілкування формувати, плюс багата кількість питань, які, ну, ти не приїжджаєш, нічого не знаєш, ти потрібно з кимось комунікувати, дізнаватись цю інформацію, ділитись. І на базі цієї потреби і виникла в мене ідея створити такий чатик. Це спочатку був мамський чатик для мам, а потім, так як там було дуже багато корисної і постійної інформації, туди вже почали додаватись і просто жінки не мами, і, ну, і чоловіки теж є, але вони там якось не, <laughs> не дуже, да, активні, але бачу, що додаються іноді теж.
Неактивні.
Тому так, а насчет поширення, щодо поширення, я насправді особливо нічого і не робила, там якісь, знаєш, там рекламу пускати, якісь промоактивності. Я навіть там в своєму власному інстаграмі його згадувала, можливо, рази три за весь цей час, не знаю. Якось воно десь в Фейсбуці, в чатику написала, що от, мамочки, хто хоче там зустрітись, познайомитись на каву, додавайтесь, будемо спілкуватись і зустрічатись. Так ми декілька разів там зустрічались з малими, знайомились. А так, в принципі, в мене з'явились перші друзі, з якими ми спілкуємось <laughs> до сих пір. І у дитини теж поз'являлись друзі, вже стало легше. Хоча б ти можеш з кимось щось обговорити, знаєш, не бути самим у цих всіх обставинах. Далі було спілкування, спілкування, спілкування. В чаті була така дуже тепла і є атмосфера.
Можливо, ще зіграла роль, що в фейсбук-чатиках таких великих, знаєш, там часто буває дуже багато якихось негативних оцінок. От, ну, багато дівчат навіть бояться там щось написати, я знаю.
Тому що одразу збираються коментарі.
Тому що... Угу, так.
У мене також є <laughs> свої історії досвіду та про те, що мені і як робити взагалі в житті <laughs> із моєю дитиною, але це окей, опустимо цю тему.
<laughs> Досвід. <laughs> Ну. І через це, а, ну, інформацію все одно ж потрібно десь шукати, десь якісь поради. І я думаю, може, через це воно органічно дуже класно зростало. Тобто люди самі радили, розказували, казали, що о, це чатик, це чатик.
Тобто від просто, від простого такого чату спілкування з таким ближнім колом, да, люди, які жили в недалекому радіусі від тебе, це переросло вже в повноцінне ком'юніті українських жінок.
Мгм. Мгм. Мгм.
І дійсно це стало, цей телеграм-канал став підтримкою, підтримкою одна одної, тому що це дуже цінно і важливо ділитися інформацією, підтримувати, допомагати навіть іноді в досить елементарних таких речах.
Так. Мгм.
Замість того, щоб самі копатися, шукати, іноді ну, дуже цінно, коли ти швидко написав і отримав зворотній зв'язок від когось, хто вже мав досвід там на якомусь питанні.
Мгм. Так. І ще оце, знаєш, відчуття важливе, що ти не один. А, бо я це зрозуміла, ну, що цей чатик дійсно такий важливий, коли почула від там декількох дівчат, що ти знаєш, якщо б не цей чатик, то я б точно впала там в якусь глибоку депресію, <laughs> впала там в якусь глибоку депресію, зустріла вас, зустріла там якусь підтримку, постійно отримую якісь відповіді на свої запитання, то це мене витягує і не дає мені, знаєш, впасти.
Так.
Я кажу, в мене навіть мурахи по тілу.
Мурахи, так. І от якраз я хочу і запитати в продовження цього, що ти кажеш, чи думала ти зробити офлайн-зустріч е, учасників, можливо, ти щось робила, якийсь івент, тому що ну, це дуже-дуже-дуже необхідна справа, щоб наші збиралися, обмінювалися енергією.
Мгм. Так. Мгм. Ну, я вже робила декілька разів івенти. Влітку, того літку був такий пікнік, збирали, де всі приходили. Ну, там була частина і для дітей розваги, і для дорослих поспілкуватись, посидіти. Взимку я робила таку New Year party. <laughs> Е, так, дуже теж класно було, всі так дуже класно відпочились, познайомились і розвіртуалізувались, ті, хто там багато давно хотіли побачити один іншого і вживу не бачились.
Круто!
Дуже класно ми так погуляли, знаєш, і залишилось багато теплих емоцій, спогадів. І зараз я чекала тепла, пікніки, думаю, теж можна буде повторювати. І зараз ще планується теж один івент для дівчат. Він такого спортивного характеру, там з фітнес-коучем, українкою, дівчинка-українка, але в Вашингтоні живе.
Mm.
От вона приїжджає, і от зараз якраз з нею організовуємо, плануємо такий, знаєш, і нетворкінг, і відпочинок, і спорт, отакий захід.
Перш за все, нетворкінг, тому що тут одразу якісь знайомства з'являються, хтось знаходить собі друзів в подальшому, тому обов'язково підписуйтеся, якщо ви ще не в каналі, щоб не пропустити цю подію або якісь інші події.
Ну, так. Угу.
Хочу ще задати таке питання, ось я ще слідкую за тобою в Інстаграмі, ти постійно в русі, десь вже ранок, в мене тільки ранок, я тільки роблю каву, Дарина вже в ботанічному саду <laughs> снідає з дітьми, і я думаю, ого, <laughs> коли вона все встигає, то на активний відпочинок, то велик, то ще щось, ну, дуже активно.
Ні, то, то на...
Скажи, будь ласка, можливо, для наших глядачів, якісь улюблені місця в Чикаго для відпочинку з дітьми бажано?
Я дуже люблю десь біля набережної бути, бо мені дуже подобається цей вайб, знаєш, коли багато людей бігають, ходять, займаються спортом або гуляють там з колясками. Там дуже багато з собаками, до речі, гуляють. Біля Лінкольн Зу зоопарку, там є теж така велика зона для прогулянок, отам прям дуже кайф гуляти, особливо зараз, хотіла сказати, особливо влітку, але в інші сезони там <laughs> особливо і не погуляєш, в принципі, бо холодно і вітряно. А зараз ідеально для прогулянок. Неві П'єр теж дуже люблю там гуляти на набережній. Там ще є дитячий музей, дуже класний. Там теж ідеальна локація для прогулянок, а звідти можна якраз вийти потім на набережну і там прогулятись.
Ну, от цілий маршрут ти надала.
<laughs> Да, да. І ботанічний сад. Теж, от знаєш, е...
До речі, я ще не була в ботанічному саду.
а, не була? Там дуже класно.
Mm-mm.
І цікава історія, що я там була до цього, ну, разів, я не знаю, п'ять-шість, може. Тобто не перший раз я там була. Але останній раз ми відкрили для себе зовсім нові зони в ботанічному парку. І такі класні, і я така, блін, а чого ми стільки разів тут були, а цієї всієї краси не бачили? І я зрозуміла, що така сама аналогія в мене, в принципі, з досвідом в Америці, що спочатку відкривається ось стільки трошечки, знаєш, а потім, коли, може, якось тебе, я не знаю, країна приймає, <laughs> або щось таке стається, що тобі вже відкривається оцей весь спектр.
Трошки ширше біополе стає, я думаю, це з цим пов'язано також.
Да.
Або, можливо, також те, що ти спочатку не готовий побачити дуже багато всього, тобі треба адаптуватися до чогось малого, а далі, далі, далі ти вже стаєш досвіднішим, да, і тому для тебе відкриваються якісь нові горизонти. А ще за те, що якщо ти гарно слідкуєш за своєю кармою, це також впливає.
Може, да.
Так, так, так. Я, я в це дійсно вірю, і тому, в принципі, я завжди там в якихось подорожах розуміла, що стаються якісь дива, знаєш, притягуються класні люди, знаходяться класні місця, класні заходи, щось стається дуже класне, коли ти в гарному стані. І тому для мене було дуже дивно, що в Америці все якось по-іншому для нас було. То усюди якось все так класно, легко йшло, а тут ми приїхали і зовсім все навпаки було. Але ну, вже змінилося. Пройшло, скільки там в адаптації кажуть, через два роки ви вже не хочете, не захочете ніде жити, крім Америки, так? <laughs> Так, так, таке я чую.
Не знаю, не знаю.
От у нас вже скоро будуть ці два роки. Подивимось.
Ну, то потім поділишся результатами.
<laughs>
І обов'язково поділися цими локаціями, можливо, в телеграмчику.
Мгм.
Те, про що ти говорила, про відпочинок.
Добре, добре.
Давай наостанок трошечки хочу зняти розрядочку таку зробити.
Мгм. <laughs>
Підготувала для тебе бліц, про який ти не знаєш.
Мгм.
Прошу відповідати швидко.
Давай. Що? <laughs>
Два варіанти, треба вибрати один. Готова?
Ага, давай.
Поїхали. Одна дитина чи мама двох?
До двох же ж мене, да?
Жити в Чикаго чи пригороді?
Чикаго.
Відпочивати чи працювати?
Відпочивати.
Прогулянка з дітьми чи шопінг наодинці?
З дітьми.
Шопінг з дітьми.
Е, о, ну, ні, що з дітьми це тяжко.
<laughs> Чи прогулянка з дітьми? Це дуже тяжко.
<laughs>
Це дуже тяжко. Бургер чи борщ?
Боже.
Жити в Україні чи в Америці?
В Україні, напевно.
Все-таки ви думаєте, що ви будете повертатися?
Я думаю, що ні.
Вибач за таке провокативне питання.
Е, ні, не, не провокативне.
Але я думаю, що зараз кожна, хто слухає, вона собі, ми часто собі задаємо це питання.
<clears throat> Мгм. Я насправді думаю, що ні, тому що, знаєш, якось вже для адаптації потрібно будувати якісь плани, якісь собі ці. Ти вже проростаєш тут коріннями, вже тут є плани, вже якісь там цілі, вже ти пройшов якийсь відрізок, ем, цього шляху свого до, там, до того, до чого хочеться дійти. І не хочеться вже знов переїжджати, знаєш, і починати щось будувати так.
І заново починати все спочатку.
Тому я думаю, що ми не будемо жити в Україні. Дуже б хотілося там часто бувати, е, там приїжджати, можливо, на літо, бо Київ влітку дуже-дуже класний. Але подивимось, знаєш, все зараз так не <laughs> очікувано, не прогнозовано.
Я також думаю, ми також не будуємо якісь довгоочікуваних планів, да, розбираємося вже по ходу. Це от якраз про те, що ми, те, про що ми говорили на початку. Не треба жити минулим, не треба дивитися, планувати майбутнє, але не треба жити очікуванням у майбутньому, що все зміниться якось так.
Mm. Так, так, так.
Якщо ти нічого не будеш робити в теперішньому часі, цього всього не буде.
Робити, да.
Ще хочу тебе попросити дати пораду професійну, як поєднувати якісь робочі моменти, справи і все-таки материнство, і от як тримати цей баланс.
Ой, це дуже тяжка тема.
Можливо, в тебе є якісь фішки свої.
В мене є фішка, принаймні, про яку мені постійно люди кажуть, що всі мене питають, як ти так спокійно до всього відносишся? Я кажу, ну блін, якщо б я не спокійно відносилась, то я б вже можна було повіситись <laughs> з дітьми, з цими всіми справами. Тому я думаю, мене дуже рятує якраз це спокійне відношення до будь-яких там, що, що б не сталося. Нічого страшного, з дітьми завжди все йде не по плану, ти собі плануєш одне, потім розумієш, що я вже ніяк не реалізую сьогодні цей план, і потрібно легше просто до цього відноситися, не прив'язуватись до своїх, знаєш, там очікувань, планів. Я думаю, це мене рятує, тому що якщо б не це, то було б дуже важко <laughs> мені морально.
Угу. Думаю, треба бути гнучким, а також просто насолоджуватись від того, що є, та?
Угу. Так, так, простіше до всього відноситись.
Не думати, що простіше до всього відноситися. От вам і е, дорогоцінна порада. Ще хотіла запитати на початку, але ми якось так перейшли, стосовно, ось ти про свою адаптацію розказала, а адаптація дітей, можливо, також якісь лайфхаки є, поради.
Угу. Так, теж, я думаю, дуже важливо оточення, бо я прям бачу, коли у Мікі, моєї старшої дочки, з'являються нові друзі, то вона захоплюється цим і вона вже не впадає в якісь переживання, їй нема коли там сумувати, думати про щось в поганому руслі. Тому от як коли є друзі, спілкування, постійно якийсь рух. Теж, до речі, ти кажеш, що я дуже активна, а я просто не можу. Я, якщо день посиджу вдома, в мене все, вже кришу зриває. <laughs> Знаєш, щось, якісь, я, я відчуваю, що вже стан мій не такий легкий. У мене якісь з'являються там думки більш тяжкі, якісь, може, тривожні там, ну, або щось таке. І я розумію, що потрібно постійно знаходитись в якомусь русі, щоб підтримувати цей стан такий нормальний свій для свого психологічного <laughs> здоров'я. Так, і для дітей, ну, оце, напевно, друзі, спілкування і рух активності.
Щоб дитина не відчувала себе самотньою, так? Щоб в неї було це оточення.
І самотньо якось рівень енергії, знаєш, коли він вищий, то ти якось вже не впадаєш, так, так, ти вже не впадаєш в якісь пода- погані думки.
Вібрації треба підвищувати, да, чимось позитивним.
Наприклад, якщо там такий поганий настрій у дитини, і вона думає про те, там, як ми жили раніше в Києві, як ми там з бабусею були.
Особливо, коли вже дитина свідома, доросла, вона розуміє, розуміє, пам'ятає все.
Та, та, вона пам'ятає. Угу. Да, там, з моєю сестрою, як вона гралася, вони там були найкращі подружки, то вона починає сумувати, казати, м, я хочу туди, хочу додому, туди, в Київ, тра-та-та. А коли в неї гарний настрій, вона легко каже, каже, о, клас, так, там наш будинок, там наша собачка. Ну, вона якось це одразу легше і сприймає. Тому, ну, така порада бути, підтримувати свій стан рухом, активностями.
Особливо дуже важливо стан мами, тому що дитина дуже залежить в емоційному стані, в своєму настрої, в своїй поведінці від мами.
Угу, так, це да.
Як кажуть, в, в літаку маску на себе, потім на дитину.
Так. Першою на себе. Обов'язково я б теж радила займатися, ну, приділяти увагу собі і займатися власними там практиками, спортом, харчуванням, бо це насправді всі, знаєш, такі базові, зрозумілі речі, які всі кажуть, але насправді, якщо ти це робиш, приділяєш цьому увагу, то одразу змінюється все, воно як такий фундамент, від якого одразу виростається інше в інших сферах. Тому це теж дуже важливо.
Дякую, Дарина, за те, що в нас сьогодні відбулася з тобою така класна розмова. Ми поговорили по душам, можна так сказати.
Дякую тобі.
І дуже дякую тобі за те, що ти проявляєш ініціативу, збираєш українців, українок і українських мам навколо телеграм-ком'юніті. Я думаю, що ми ще всі відвідаємо якийсь офлайн-захід, зустрінемося, наобнімаємося, обміняємося енергією, підвищимо наші вібрації.
Mm, клас, дуже дякую тобі за розмову, було дуже приємно.
Пишіть в коментарях, які ще теми ви хотіли почути в нас на підкасті. Па-па!
Па-па!
U R C Radio.